Класний керівник повідомив, зараз їдальня не працює.
Семикласниця Анастасія Бароненко від початку другого семестру бере в школу перекуси з дому.
З собою мама дала чай, шоколадку і бутерброди. Коли вдома забув, ти залишишся голодним. А от в школі ти заплатив за своє, і цілий тиждень ти їси тепле, свіже, і точно знаєш, що це приготували в тебе на очах. Тому зручніше в школі.
В гімназії, у якій навчається дівчинка, їдальня не працює, як і в решті шкіл, ліцеїв та гімназій Прилук. В них навчається 5831 дитина, з них майже 5 сотень – першокласники.
Комбінат шкільного харчування на сьогоднішній день харчує тільки діточок, які знаходяться в дошкільних навчальних закладах. На вчорашній день фактично ми харчували 650 дітей у 12 дошкільних навчальних закладах. Школи, гімназії, ліцеї на сьогоднішній день ми не харчуємо. Не харчуємо, тому що замовником нашої послуги є управління освіти, і на сьогоднішній день не відбуваються сесії в міській раді і немає рішень щодо організації харчування в закладах управління освіти.
Купити у школі булочку чи чай також зараз не можна, шкільні буфети не працюють.
У нас в школах є куточок додаткового харчування, і це приміщення шкільної їдальні. І до того моменту, поки не буде управління освіти і комбінат шкільного харчування шкільний не буде заключений договір аутсорсингу. Договір аутсорсингу – це те, що наші працівники, кухарі, які знаходяться в штаті комунального підприємства «Шкільний», вони працюють на території навчального закладу. І тому ми без договіру аутсорсингу, ми, в принципі, не маємо права надавати цю послугу.
В управлінні освіти ситуацію з харчуванням дітей називають критичною. Договір про аутсорс між управлінням та шкільним не можуть підписати. Засновник Прилуцька міська рада перед цим має на сесії ухвалити рішення, які стосуються сфери харчування дітей, каже Тетяна Гуляєва.
І так як не підписане це рішення, зараз діти, по-перше, не мають отримувати харчування в закладах не дошкільної освіти, не в закладах загальної середньої освіти. І в закладах дошкільної освіти ми пішли на порушення, ми харчуємо дітей, ми не можемо не харчувати дітей, які знаходяться в садку з 7:30 до 5 годин, бо це маленькі діти. Але плата батьків становить 100%. Управління освіти зробило все, що було потрібно. Ми підготували проєкти всіх можливих програм і всіх можливих рішень. По тому, як вимагає закон, ці проєкти були оприлюднені на відповідному офіційному сайті. Але не відбулися сесії, і ці програми, відповідно, не були затверджені.
Прилуки досі без бюджету. Депутати не можуть зібрати кворум, щоб провести сесію. Востаннє провели засідання 13 грудня, але тоді питання про харчування дітей На порядок денний не виносили через те, що його попередньо не розглянули на бюджетній та гуманітарній комісіях, сказала заступниця міської голови Тетяна Шкуренко.
Декілька разів і бюджетна комісія теж не збиралася, тут теж треба розуміти. Точно за що я несу відповідальність за свої слова, це те, що однозначно 22.12 бюджетна комісія розглянула питання, які стосувалися сфери харчування. В першу чергу вартість, і знову ж таки, говорячи про харчування перших, четвертих, і говорячи про організацію харчування, про пільгові категорії, які ми вже додатково до тих, які передбачені державою дітки, які ми ще за кошти громади харчуємо, то це все кошти. І тому, відповідно, це треба було розглянути на депутатській комісії.
Тривалість уроків у прилуцьких школах вирішили скоротити, поки не можуть забезпечити дітей сніданками та обідами. Таким чином, час перебування дітей у школах відповідатиме нормам, коли харчування не обов'язкове. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.